Асоціація дворового футболу повернулася до звичного свого русла. Ми провели черговий турнір під егідою Асоціації дворового футболу п'ять на п'ять, а саме Кубок Незалежності. Це кубок волі, кубок нашої країни, присвячений тридцять першому дні народження нашої рідної неньки. Наша країна бореться і продовжує боротьбу за свою незалежність, тому все ж таки цей турнір можливість і підтримати наших захисників, які зараз воюють, і все ж таки залучити усі верстви населення до здорового способу життя. Таким чином дотримуватися девіз «Футбол, друзі, відпочинок». шістнадцять колективів сьогодні зібралося, левова частка з якого внеску буде передана волонтерам, які е, збирають кошти для Збройних сил України. До нас звертаються, і ми маємо можливість долучитися і допомогти нашим захисникам. Турнір видався досить гарячим, досить цікавим. Сьогоднішня погода сприяла для цих футбольних баталій, тому що було спекотно гаряче і спекотно було на наших майданчиках. Перш за все побажаю усім учасникам здоров'я міцного, щоб в мирному, в мирному небі ми продовжували боротьбу, тому що завдяки захисникам ми маємо можливість сьогодні грати, сьогодні демонструвати хорошу гру. Бажаю швидкої перемоги нам і нашій країні, всім захисникам пошвидше повертатися додому. Ну і все буде Україна. Футбол, друзі, відпочинок.
Казали, що я все єдної, ой, ви собі поспіваймо, певно зрозуміти, ай ви люди не казали, що співають діти. Ой, у полі на ланові пшеничка засіла, що то мене хлопці люблять, що я чорнобрива.
Цей турнір виходить дуже крутим, цікавим. Також цей турнір є завершальним у літньому сезоні. На рахунок планів плануємо ще провести декілька благодійних турнірів, також запустити на зиму вже регулярний чемпіонат, до якого будуть входити дві ліги, вища та нижча. Перед регулярним чемпіонатом плануємо провести турнір, який безпосередньо поділить команди на вищу та нижчу лігу відповідно. В загальному сезон пройшов на дуже високому рівні. Дякуючи З С У, ми все ж таки змогли грати в футбол, відволікатися і водночас допомагати тим, хто зараз нас оберігає.
Парубочок, як дубочок, парубочка міна, а як возьме дівку в танець, жінці по коліна. Ой, не парі парубоньки, як отуті міхи, лише ними доставляти до міста оріхи.
Рівень команд, як завжди, на висоті. Приємно брати участь в турнірах під егідою А Д Ф. Ми реально отримали великі, велику масу задоволення і емоцій. Перш за все, хочу сказати, що в нашого гравця сьогодні, в Сергія Шостака, народилася донечка прямо зараз під час турніру. Всі перемоги присвячуємо йому. Мотивація, мотивація завжди одна – зібратися старим бойовим складом І поборотися за перші місця, як це було раніше, саме в перших турнірів, де ми е, традиційно завжди майже були переможцями різних форматів, вісім на вісім, сім на сім ще колись, потім п'ять на п'ять е, у ваших турнірах. На сьогоднішній день турніри ці безумовно важливі. Ми привертаємо увагу спільноти, ми збираємо кошти на З С У. Тому я думаю, що це надзвичайно важливо і дякую організаторам за таку можливість в такий важкий час збиратися і грати улюблену гру. Дякую З С У за те, що вони боронять нашу Україну і дають нам можливість тут, на цих майданчиках, битися вже один за одного, за команду і досягати вершин і результатів. Дякуємо.
Взагалі турнір дуже хорошого рівня. Всі команди дуже цікаві, з кожним по-своєму настраюється на якусь тактично хорошу ігру. І нам дуже подобається, що нас прийняли сюди. Ми готові далі співпрацювати з А Д Ф. В групі були всі хороші команди. Ігра напружена була, і, ну, результат своє говорить, але результат, але ігра була дуже цікавою. Дані турніри нас об'єднують якоїсь такої фізичної підготовки до, до, до всього. Ну, паралельно ми допомагаємо Збройним силам України, розвиваємося, фінансово допомагаємо.
Сьогодні мені все дуже сподобалось. Не сподобались результати моєї команди. Також з мінусів спочатку, що дуже жарко, але це не від організаторів залежить. І трішки сьогодні затягнувся турнір, то це, то це наші плани трошки змінило на сьогоднішній вечір. А з плюсів дуже хороший рівень турніру, дуже хороші команди, гарне суддівство, гарна атмосфера, все мені дуже сподобалось. Ну, можу сказати, що всі команди доволі рівні. Ті, які вийшли з першого місця, сильніші. Та, з якою ми зустрілися у півфіналі, була за нас краще, тому вона нас обіграла. Але загалом команди більш-менш однакового рівня. Важливість таких турнірів на даний час, вона така, як і завжди, але вона доповнюється одним але, оскільки, як наскільки я розумію, ми тут збираємо кошти для наших захисників, тому такі турніри важливі для підтримки форми футболістів, футзалістів, а також більш важливою частиною є те, що ми збираємо кошти на допомогу нашим Збройним силам.
Та ми би си постояли та й наговорили, хоч би нам сестри ночки на йому зложили. Як я собі нагадаю про давні давнини, як з одної полонини громи биті вбили. Та любімся, моя мила, любимся, любімся, на велике закохання не злодімся. Або мене сам полюби, або дай другому, бо я таки не люблена, не піду додому.